Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні чудовий день, коли ми можемо поспівати пісні нашому Богу, можемо також, у нас є світло, слава Богу, да? Потроху все нормалізовується і Господь благословляє для того, щоб ми могли прийтись, поклонитися Йому. І знаєте, сьогодні є така тема, на яку я хотів би говорити. Тема радості. Да, ось зараз такі важкі часи, коли ми знаходимося в складних обставинах, звідусіль ми чуємо новини різного характеру, і якби ніщо не розполагає нас до того, щоб радіти. Але якщо подумати і подивитись на Слово Боже, да, коли я взяв цю тему, я почав роздумувати, а, знаєте, є три форми радості. І Біблія нам говорить про всі три. Перша форма радості – це ну, просто радість. Це, скажімо так, початковий рівень. Друга форма – це щастя. Це вже трошки вище, да? Це трошки сталіша форма. Це вже ми укорінилися. І є найвища форма радості – це блаженство. І Біблія нам говорить про всі ці три форми радості. Як, ну, якщо подумати, що таке радість? Це емоція. Якоюсь мірою і емоція, якоюсь мірою це і стан душі, якоюсь мірою це і наша ідентичність або наш характер. Всі ці речі, вони дуже важливі. Да? І сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися на такий собі рецепт радості від апостола Павла, бо коли апостол Павло пише свої послання, він часто закликає до того, щоб раділи, раділи в Господі. Да? І ось сьогоднішню проповідь я назвав «Рецепт радості від апостола Павла». Сьогодні подивимось на ті інгредієнти, які апостол Павло залишив нам, да, які він сам застосовував в своєму житті. І давайте ми прочитаємо місце писання, це послання до Филип'ян, четвертий розділ, вірш з четвертого по дев'ятий. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько, нічим не журіться, але в усьому з молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваше прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне похвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчилися, що прийняли, що почули і побачили в мені, оце робіть, Бог миру буде з вами. Дуже чудові слова. Да, апостол Павло закликає нас Він каже, радійте завжди в Господі. Ось це слово «завжди», воно підкреслює те, що в цьому стані, стані радості, можна перебувати завжди. Апостол Павло нас не закликає до максимальної форми радості. Як я вже сказав, да, є три форми радості. Він закликає хоча б початкової форми радості нам завжди достатньо, да? Бо обставини бувають різні. Ми знаємо, що бувають такі обставини, що зовсім не хочеться радіти. Але апостол Павло каже, навіть в таких обставинах є певні елементи, які можуть принести вам радість. І ці слова апостола Павла, вони адресовані християнам, які знаходилися у Филипах, які перебували на той час ну, досить важких обставинах, зазнавали утисків, переслідувань за свою віру. Да, пам'ятаєте, коли апостол Павло прийшов, він спочатку проповідував, да, потім за ним прийшли люди, почали там юдеї щось підбурювати. Тобто за ним постійно ганялися. Ну і люди, які увірували, вони теж зазнавали певних утисків за віру. Сам Павло ж також не був осторонь цих страждань. Він разом з апостолом Силою був вкинутий у в'язницю саме у Филипа. Да, там була історія, коли одна рабиня з духом віщунства, вона ходила за ним і казала, ось це людина, яка говорить Слово Боже, яка говорить, як можна спастись, і йому набридло це, і він сказав, і дух вийшов. І господарі, коли побачили це, вони вкинули його у в'язницю. І ось апостол Павло знаходиться у в'язниці. Перед цим він написав це післання, або після цього вже. Але, да, ось ми подивимося на цю історію, ось цей рецепт, який апостол Павло написав филип'янам, через призму іншого місця писання, більш, скажімо так, ілюстративне місце писання, це книга Дій святих апостолів, саме як апостол Павло, перебуваючи у темниці, підкреслює або практикує ці речі в своєму житті. Да? Бо, знаєте, одне слово е, говорити щось, да, проповідувати щось, казати, ось так треба робити, ось так робіть, а інше жити так і показувати це на власному прикладі. Апостол Павло, він на власному прикладі показав і довів, що цей рецепт радості, він дійсно працює. І перед тим, як ми подивимось на це ілюстративне місце писання, давайте ми виділимо чотири інгредієнти радості, які апостол Павло тут в цьому тексті Филип'янам залишив. І першим інгредієнтом радості є лагідність. Лагідність – це не просто м'якість чи слабкість, а сила, яка проявляється у доброті, терпінні, спокої навіть у складних ситуаціях. Знаєте, для того, щоб радіти, треба бути трошки спокійним, трошки врівноваженим. Для того треба зібратися з думками, для цього треба прийняти певні рішення. І лагідність якраз це про це.
Другий інгредієнт – це вдячність, молитва і благання, які можна назвати такою собі сумішю, подібною до спецій. Да? Вони приправляють наше духовне життя ось цими ароматами, цим смаком. Знаєте, три елементи, які дуже важливі, да, з яких має будуватися будь-яка наша молитва. І з чого починається будь-яка молитва? Ми дякуємо Богу. Це вдячність. Друга – це молитва. Це основна частина. Да, ми прославляємо Бога в Його характеристиках, ми славимо Його за Його благодать, за Його милість. І третя частина – це благання. Ми приносимо до Бога ті наші потреби, які нам потрібні, да, бо у нас є потреби, у нас є певні обставини, які ми хочемо, щоб вони вирішувались. І от Бог через апостола Павла ще раз нам нагадує, що молитва – це те, що приправляє наше духовне життя, надає йому смаку. Да? Бо зараз дитинка росте і вже почали давати їй перші такі прикорм. Ось просто відварена картопля, без солі, без спецій. Ти скуштуєш її, ну наче їсти можна, але на смак ну таке собі. Але коли додати солі, коли додати спецій, то вже трошки краще. Да, ось наше духовне життя може бути таким собі, прісним картоплею, прісною картоплею, а може бути приправлено духовно, духовними елементами, які будуть наше духовне життя насичувати. Третій інгредієнт радості з цього тексту – це мир Божий, який перевершує всяке розуміння, той мир, який не залежить від зовнішніх обставин і наповнює серце спокоєм. Апостол Павло, знаходячись в тих обставинах, він чітко розумів, я не тут знаходжусь не по волі Божої. Да, пам'ятаєте, в Македонію його покликав Дух Святий. Через сон він побачив, як македонянин його кличе, і він пішов. Четвертий. Четвертий інгредієнт радості – це роздуми про істину, про чесноту, про справедливість, чистоту, про те, що гідне хвали. Да, ось коли ми насичуємо Словом Божим, коли воно живе в нас, коли ми в ньому перебуваємо, тоді ми можемо чинити правильно. І коли ми чинимо правильно, правда ж, ну, добре почуваємось, да? Коли сумління не гризе, коли ти зробив щось і дійсно розумієш, що ти зробив правильно, то воно якось на душі легше, да? Якось радісніше. Отже, ми побачили ці чотири інгредієнти. Тепер давайте подивимось на те, як вони застосувалися апостолом Павлом саме в цій історії. Книга Дій святих апостолів, шістнадцятий розділ, починаючи з двадцять третього вірша по тридцять четвертий.
Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло і Сила, молячись співом, прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус. Аж порушилась основа в'язниці, враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і тремтячи впав, припав до Павла та Сили, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово і усім, хто в його домі. І забравши їх тієї ночі, їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани і тут же охрестився сам і вся родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Ми бачимо апостола Павла, ми бачимо Силу, який з ним також знаходиться. Їх кинули у в'язницю, перед тим, скоріш за все, їх трошки побили, а може і не трошки. Але дивіться на їхню поведінку, як вони себе поводяться. Написано, що вони, двадцять п'ятий вірш, опівночі Павло і Сила, молячись співом, прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Оце так, да? Оце обставини. Да, якщо нас закинути у в'язницю десь, побити перед цим, будемо ми співати Богу? Чи будемо ми молитися Богу? Ну, молитися, звичайно, будемо. Просити Бога, щоб Він звільнив нас. Але ми бачимо, апостол Павло на своєму прикладі показує, що він вдячний Богові за будь-які обставини, які відбуваються. Пам'ятаєте, він каже, навчився бути і в немочі, навчився бути і багатим, і бідним. Мене стільки разів, каже, і побивали, і, і кидали, і все, все це робили, але тим не менше я продовжую робити діло Боже. Він розуміє, да, ось людина знаходиться в цілковитому мирі. Він цілковито вдячний Богу за будь-які обставини. Він не нарікає, він не журиться, він десь не починає там якийсь аналіз робити такий детальний, а чого це так сталося, чому це має бути. Да, знаєте, ми часто інколи багато думаємо над обставинами і через це багато хвилюємось. Але, знаєте, є один такий дуже важливий принцип, я його в своєму житті часто використовую. Годі думати про ті обставини, на які ви не впливаєте.
Навіщо їх собі культивувати в собі? Вони будуть тільки гнітити вас. Відпустіть те, що від вас не залежить. Ви не Бог. Ви не можете контролювати обставини, які знаходяться поза вашою компетенцією. Апостол Павло це розуміє. І він дякує Богу за те, що, ну, по-перше, вони живі. По-друге, вони, ну, хоч вони в колодках знаходяться, хоч вони у в'язниці, але Бог на своєму місці. Їм є за що дякувати. Бог дав їм можливість проповідувати там. І він, співаючи там ці пісні, ці в'язні, які слухають їх. Да, не дарма написано, що в'язні слухали їх, бо це була проповідь. Ці пісні, вони були насичені, насичені Словом Божим, які показували, що ці люди не такі, як ці інші. У них щось є, чого нема у тих, хто там сидить. І знову ж таки, ти не будеш співати і славити тому, кому ти не вдячний. Ти не будеш молитися і благати того, на кого ти не покладаєш надії. Павло живе тим, чому навчає, і надихає нас наслідувати його приклад. До речі, вдячність треба розвивати, нагадуючи собі, наскільки багато всього ми з Богом маємо. Кожен із нас прийшов сюди на своїх двох ногах. Навіть якщо не на двох своїх ногах, ми все одно сюди прийшли. У нас є різні можливості для того, щоб тут бути. У нас є можливість дихати, да, Бог дав нам ще повітря, Він, Бог дав нам опалення, да, сьогодні у нас тепло в церкві. Бог дав нам світло, це теж Божа благодать. Є багато за що дякувати. Тому вдячність треба розвивати, нагадувати собі, да, як та пісня співається, милості Господні згадуй, рахуй. Тобто це те, що нам важливо собі сьогодні нагадати. І знову ж таки, якщо ми не вдячні, то варто замислитись, а чи не відпав я від благодаті? Чи не відпав я від віри? Бо люди, які щиро вірять в Бога, щиро довіряють, цілком, цілковито довіряють. Да? Як апостол Павло каже, тепер вже не я живу, а Христос мені. А що Христос про себе казав? Сказав, мене гнали і вас гнати будуть. Мене вбили і вас б'ють. А ми чомусь інколи забуваємо, що наше покликання тут не бути в радості постійній серед, через те, що нас всі приймають, всі нас охоче люблять. Ні, християни не будуть в цьому світі всі ми любимі, тому що ми не від цього світу.
Повертаючись до першого інгредієнту радості, лагідність, ми про неї поговоримо трошки пізніше. Хоча в списку вона стоїть першою, але вона буде третьою, тому що історія так розвивається. Другий інгредієнт, третій інгредієнт радості є мир Божий. Да, апостол Павло, знаходячись в тих обставинах, має цілковитий спокій. Звідки цей спокій береться? Да, оцей мир Божий, який перевершує всяке розуміння. А чому перевершує? Тому що апостол Павло розуміє, що Бог його туди покликав. Бог дав ці обставини. Скоріш за все, у Бога є на ці обставини якийсь план. Так, просто він пливе по течії, і він розуміє, що довірюсь Богу. І Бог розкриє цей план, і я зроблю те, що від мене необхідно. Знаєте, ось коли ми робимо тільки те, що від нас потребується, а нам важливо завжди це знайти в своїй, в своєму житті, бо часто ми потрапляємо в обставини і починаємо думати, як уникнути цих обставин. Але часто Бог через обставини підводить нас до певної дії, щоб ми зробили саме те, що необхідно для того, щоб прославити Його. І буває таке, що ми пропускаємо, да, це, бо ми зосередились на цілком ситуації, а Бог каже, твоя частина ось це, все інше залежить від мене. Апостол Павло чітко розумів, що тут це план Божий, і він довірився йому. Він спокійно собі співає, він спокійно собі молиться, вдячний Богу. І да, апостол Павло не помилився. Ми читаємо, що відбулося щось дивовижне. Відбувся землетрус, повідчинялися двері, кайданки поспадали. І всі мали би розбігтися. Да, там сиділи не тільки апостол Павло і Сила, там сиділи злочинці, які ну, з радістю розірвали того сторожа, вбили би його, забрали би зброю і пішли б далі. Але ми бачимо, що ніхто не тікає. Щось дивовижне відбувається. Апостол Павло і Сила, вони знаходяться там, де і поспадали ці кайданки. Ці в'язні, вони також знаходяться там. І відбувається щось дивовижне. Цей сторож вже бере меч, вже хотів би себе вбити, але вони кажуть йому, не роби цього. І тут у нас проявляється цей третій інгредієнт радості – лагідність. Вони не проявляють до цього сторожа якусь агресію. Вони не починають йому дорікати і казати, та ти такий поганий, навіщо ти так з нами чинив? Ось зараз би ти себе вбив. Не починають якось дерзко з ним розмовляти. Вони коротко і лагідно пояснюють йому, як той може спастись. Вони віднеслися до нього не так, як він до них спочатку. Да, бо пам'ятаєте, він заколов, заколов їх в колодки ці, вкинув у нижню в'язницю, тобто він не дуже добре з ними поводився.
Але вони віднеслись до нього лагідно. І це розположило його. Це розположило його сім'ю потім покаятися. І от ми бачимо, що тут вже потроху-потроху проявляється Божий план в цій ситуації. Бог хотів, щоб ця людина, щоб весь його дім покаялись, щоб вони спаслись. І результат цього спасіння – спасіння цілого дому. До речі, в ті часи практикували рабство. І коли ми читаємо, увірував він і весь дім його, це не тільки сім'я, там шість-сім людей. Це могло бути до п'ятдесяти людей, бо да, він був птиця не такого високого польоту, щоб там мати до трьох тисяч рабів. Але ну, п'ятдесят рабів він міг мати, міг мати двадцять, міг десять. Тобто це певна така малесенька церква, да, сучасна. І Бог через цю ситуацію приводить їх до покаяння, навернення. І да, ось подивившись на цю історію, ми бачимо, знову ж таки, четвертий інгредієнт радості. А чому апостол Павло і Сила вчинили саме так, як вони вчинили? Ну, вони могли вчинити як по-людськи, да? Отомстить, якось напакостити, якось ще щось зробити. Але вони вчинили справедливо, те, що гідне хвали, те, що гідне поклоніння. А чому? Тому що Слово Боже було в їхніх серцях. Тому що вони керувалися істиною, жили за істиною, роздумували над істиною. І ця істина формувала їхній характер, формувала їхні звички. І нам важливо пам'ятати, що коли ми роздумуємо над Словом Божим, над його характером, над його звичками, над його повеліннями, то це починає впливати на нас, впливати на оточуючих, на нашу поведінку, і ми можемо зробити і вчинити правильно. І це буде приносити нам довгострокову радість, тому що ми радіємо не від того, які ми, а від того, як Бог працює в нашому житті. Бачите, різниця в цьому велика. І отже, основна причина, чому люди не радіють. Не в тому, що їм сумно, а в тому, що вони не мають миру Божого. Да, ось мир Божий в нас пробуває тільки тоді, коли ми перебуваємо в Його Слові, в Його волі. Коли ми покладаємось на Нього, коли ми вдячні Йому, тоді дійсно Слово Боже, воно як єлей на душу, яке нас напуває, яке нас підбадьорює, яке нас провадить. І коли ми про це роздумуємо, то воно буде нас вести по життю.
Знову ж таки, чому люди не знаходяться в миру і в радості? Тому що десь в душі вони можуть розуміти, а можливо, це тому, що я так поводився, можливо, це тому, що я не до кінця був вірний, і тому ці обставини прийшли. Так, в глибині душі ми всі розуміємо, що десь якісь обставини в нашому житті не тому, що Бог так зробив, а тому, що ми самі до цього підвели. Да? Ми самі десь були ліниві, десь не бодрствували, десь ще щось робили не так. І ми розуміємо це. Але Бог зі своєї сторони, Він дає нам підбадьорення. А щоб отримати це підбадьорення, нам потрібна молитва, нам потрібно Слово Боже. Тож, як ми можемо застосувати сьогодні це? Проявляйте лагідність до тих, хто вас засмучує. Друге, знайдіть час для вдячної молитви. Навіть коли здається, що немає за що дякувати. Нам завжди є за що дякувати, чесно. Третє. Дозвольте миру Божому охороняти ваші серця від паніки та тривоги. Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, третій вірш. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Незмінний в намірах. Та те, що ви прийняли, того і тримайтесь. Апостол Павло так в своїх посланнях казав. Якщо ми повірили в всемогутнього Бога, Бога військ, Бога, який має все, Бога, який всюди сутній і поза часом, то цього й тримайтеся. На цьому і покладайте свою надію, і будуйте своє життя. І якщо ми будемо незмінні в цих намірах, Бог буде зберігати нас у повному спокої. Четверте, свідомо спрямовуйте свої думки на те, що істинне, чесне і хвалебне. Да, коли ми знаходимося в важких обставинах, і обставини, ну, скажімо так, не спонукають нас до якихось гарних думок, нагадуйте собі Слово Боже. Нехай краще в ваших думках буде Слово Боже і те, що гідне хвали, ніж ті образи, прокльони і всі інші речі, які хочеться собі культивувати, десь думати про це. Пам'ятайте одну просту істину. Ми те, що ми робимо постійно. Досконалість не дія, а звичка. Да, ось, чим більше ми в слові, тим більше воно нас формує. Ми маємо це робити постійно. І тоді, дійсно, наш характер міняється, міняються наші думки і міняється форма радості в нас. Да? Бо все починається зі звичайної радості, а потім це може бути постійним щастям. А в, в оконцовці, да, ми можемо отримати величну форму, ну, скоріш за все, це вже буде, коли ми будемо в нових тілах, коли гріха не буде. Найбільшу форму – це блаженство, постійна радість, постійне задоволення.
Тож, давайте будемо звертати увагу на Слово Боже. Воно нам дає практичні поради. Апостол Павло на практиці показує ці поради. Тож, давайте станемо до молитви, подякуємо Богу за такі поради. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за можливість говорити Слово Твоє. Дякую, що Ти наповняв уста, надавав думки, Господи. Благослови нас завжди покладатися на Тебе, Господи, практикувати Твоє Слово в нашому житті. І нехай через це прославляється Твоє святе ім'я. Амінь.
Амінь. Присядьте, будь ласка, брати і сестри.